З квітами і на колінах мешканці Клишок зустрічали свого земляка, двадцятип'ятирічного героя-захисника Романа Любимського, який повернувся до рідного села на щиті. Він народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Клишки. Освіту здобув у місцевому ен ве ка, згодом у Шосткинському вищому професійному училищі. Строкову службу проходив в артилерійських військах. За жвавий характер друзі називали його Ван Дамом. У дві тисячі двадцятому році відповідальний юнак підписав контракт з військовою частиною і залишився там служити. А вже дві тисячі двадцять другого став на захист України. Завжди притримувався думки ховатись, як деякі, не збирається. І навіть у критичних ситуаціях він був оптимістом. Юнак виніс на собі декілька поранених побратимів. З самого дитинства він був відповідальним та готовим до самопожертви.
Хлопчик він був веселий, дружив з усіма, не було особливих ні суперечок, нічого. Доброзичливий, на всі від, відгукувався, на всі прохання дітей, поважав старших. Ну, не, хлопець ріс на радість батькам, учителям, друзів у його було багато. І ніхто навіть не міг подумати, що ось така хвилина буде страшна, і що його не буде. Його поважали всі. І на вулиці, хто його що просив, він теж відзивався. Але ось така страшна звістка усіх шокувала, звичайно, в нашому селі. Ми ніяк не можемо ще змиритися із тим, що вже нашого Ромчика нема.
Він дуже мріяв про перемогу, мріяв повернутися додому, до рідного села, одружитися. Свій ювілейний двадцять п'ятий день народження він провів на бойовому завданні. Наступного дня, двадцять п'ятого серпня, вирушив на бойові позиції, і зв'язок обірвався. Пізніше рідним повідомили, двадцять п'ятого серпня Роман Любимський помер. Тепер йому назавжди двадцять п'ять років і один день.
Шановна громада, сьогодні ми <clears throat> проважаємо останній шлях нашого односельця Любимського Романа, справжнього чоловіка, героя, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої України. Ми повинні пам'ятати Романа і всіх наших героїв, <clears throat> які стали на захист батьківщини і віддали найдорожче, що в них було. Вічна пам'ять Роману, Слава герою, слава Україні!
Головне завдання тих, хто живе в Україні, зробити так, аби пам'ять про героїв-захисників жила у віках. Як говорить директорка Клишківського навчально-виховного комплексу, у закладі обов'язково збережуть пам'ять про Романа Любимського.
Як мамі важко втрачати свою єдину кровинку, так і нам, вчителям, важко втрачати своїх випускників. Нам важко від того, що все поповнюється і поповнюється наша стіна пам'ятних меморіальних дошок пам'яті за нашими загиблими випускниками в цій російсько-українській війні. Ми не маємо права забути наших юнаків, серед яких від сьогодні буде учень нашого закладу Роман Любимський. Спокійний і врівноважений, товариський і доброзичливий, сповнений почуття відповідальності і патріотизму. Ніхто з нас не знайде тих слів, щоби вгамувати ваш материнський біль. Але ми висловлюємо щире, щирі слова вдячності вам за те, що ви із своїм коханим чоловіком в парі виховали громадянина і патріота нашої України. Давайте ж ми всі разом збережемо пам'ять про нашого учня Романа Любимського. Вічна слава тобі, наш герою!
Чи не все село прийшло провести в останню путь свого земляка, якого знали, поважали та любили. Поховали героя на місцевому кладовищі поряд із батьком, який помер півроку тому.
Господи, боже мой, дай Бог.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
И солнце зашло.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Вони знають, що
Я скажу сейчас.
Все, Лен, дальше уже нету смысла.